Радіо «Голос Городищини» презентує програму «Що у нас на обід?» У будні о 12:05.
Вітаю всіх, хто слухає радіо «Голос Городищини» на хвилі 98 FM. З вами Лариса Компанієць в передачі «Що в нас на обід?», в якій мова піде про новинки кулінарії, історії походження страв та рецепти їх приготування, а також про одне з 10 блюд, які колись служили обідом біднякам, але які згодом підкорили весь світ та стали кулінарними стовпами кухонь різних країн. Чи міг подумати жебрак-рибалка, що коли-небудь через всього лише кілька століть його їжа, суп буябес, який ми готували минулого разу, буде вважатися делікатесом? Напевно, ні. Швидше він би навіть зрадів можливості розділити трапезу з мільйонами мандрівників з майбутнього. Не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі 98 FM, і за декілька хвилин ви дізнаєтеся, що ж у нас сьогодні на обід.
Що у нас на обід?
То що ж у нас сьогодні на обід? Будемо готувати страву польської, литовської, білоруської і української кухонь, та яка є вельми популярною не тільки в цих країнах, а й на всіх континентах. Блюдо на основі м'яса та капусти – бігос. На перший погляд бігос – традиційне польське блюдо зі свининою, з рецептом якого сьогодні будемо знайомитися. Це просто тушкована з м'ясом капуста. Однак все набагато складніше, яскравіше і смачніше. З історії польської страви відомо, що в Польщу вона потрапила з Литви завдяки королю Владиславу Ягайло, любителю покуштувати ситну страву на мисливських привалах. Крім цього, блюдо входить в національні кухні Чехії та Німеччини, де його називають бігус, але в Польщі люблять його особливою любов'ю. Варіантів приготування страви безліч. В кожній країні і кожному окремому регіоні свої переваги. Поляки кажуть, що їх більше, ніж самих кухарів в Україні. Кладуть копченості, ковбасу, сосиски, гриби, чорнослив, цибулю, картоплю, моркву. Бігос давно став символом сімейного вогнища і польської кухні. Морозними зимами він зігрівав солдатів, ченців і селян. Ця страва варіюється залежно від того, хто її готував. Багато дичини в бігос додавали мисливці, ковбасу й телятину – заможні господарі. А якщо в котлі капуста та кілька сосисок, то це бігос студентів чи селян. Зі старопольської мови бігос, в якому немає капусти, називали бігосіком. І дійсно, до 16 століття ця страва була без капусти. Тоді ж бігос називали розбійником, мабуть, через велику кількість рубленого м'яса. Безліч кухарів сперечаються, яку капусту додавати за канонічним рецептом. Проте відповіді ви не знайдете. Краще за все смакує мікс квашеної та свіжої капусти. Проте це питання – справа смаку. Охолоджують і вживають бігос теж по-різному. Іноді від замороженої страви відокремлюють потрібні порції, але найпоширенішою вважається думка, що розігрівати бігос необхідно якомога частіше, тільки тоді він досягне свого найкращого смаку. Розігрітий бігос не стає гіршим, навпаки, з часом він тільки смачніший.
Тому його завжди готували у великих кількостях і заморожували. Цілу діжку з бігосом залишали в коморі на холоді. І чим довше він там знаходився, тим був більш духмяний і смачний. Кращий смак спостерігався у триденного бігоса. До речі, раніше страва вважалася обов'язковою в далеких походах і на полювання. У старопольських закусочних цілі котли, наповнені бігосом, взагалі ніколи не знімалися з вогню. В них тільки підкладали капусту, гриби або м'ясо в міру необхідності. Кажуть, щоб приготувати справжній бігос, потрібно витратити 2-3 дні. Навряд чи хтось сьогодні готовий на такий кулінарний подвиг, але навіть приготований за меншу кількість часу, хоча б півдня, підкорює своїм смаком і ароматом і злишком компенсує всі витрачені зусилля. І про тонкощі приготування рецепту цієї дивовижної страви ми поговоримо за декілька хвилин. Не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі 98 FM.
Що у нас на обід?
З вами Лариса Компанієць в передачі «Що ж в нас на обід?». Сьогодні ми будемо готувати одну дуже смачну страву – бігос, а також поговоримо про цікаві новинки в кулінарії, зокрема про користь рослинної олії для організму людини. Люди, які мріють схуднути, помилково вважають, що жири потрібно виключити з раціону. Ці речовини підтримують ріст клітин і температуру тіла, сприяють підвищенню енергії, допомагають засвоєнню поживних елементів і виробленню гормонів. Тож дуже важливо знати, які олії необхідно використовувати для підтримки здоров'я. Оливкова олія – це основа середземноморської дієти, покращує стан серця і судин, попереджає розвиток небезпечних захворювань. Її використовують для заправки салатів, смаження і запікання продуктів. Рапсова олія знижує ризик виникнення ішемічної хвороби серця. Вона має менш приємний смак, ніж оливкова, тому продукт частіше використовують для приготування страв, що вимагають термічної обробки. Лляна олія – джерело альфа-лінолевої кислоти, однієї з трьох, що входять до складу омега-3. Цей продукт знижує ризик розвитку раку, зменшує запалення, симптоми артриту. Її краще не нагрівати, а використовувати в холодному вигляді для заправки страв. Олія з авокадо, приготовлена з плодів, містить мононасичені жирні кислоти, які знижують рівень холестерину, підсилюють засвоєння корисних речовин з їжі. Через високу температуру димлення її часто використовують для смаження та тушкування. Олія волоського горіха – один з найдорожчих продуктів, який покращує здоров'я шкіри, зменшує запалення, допомагає знизити тиск та рівень цукру в крові. Завдяки приємному смаку ідеально підходить для приготування десертів. Без кунжутної олії складно уявити азіатську і індійську кухню. Олія допомагає нормальній роботі судин і серця. Її випускають в двох видах. Світлу використовують при смаженні, а темну – для приготування соусів і заправок до страв. Олія з виноградних кісточок має низький вміст насичених жирів і високу температуру утворення диму. Її використовують при смаженні, додають в заправку для салатів. Вона покращує роботу серця, стан шкіри.
Та повернемося до приготування дивовижної, безсумнівно святкової страви з давньою, вельми цікавою історією, надзвичайним набором продуктів і складною рецептурою. Складною, але такою, що цілком відтворюється в домашніх умовах. Що ж, будемо вчитися. За класичним рецептом бігос готується з суміші свіжої та квашеної капусти з різноманітними м'ясними інгредієнтами, копченостями, сухофруктами і алкоголем, вином або пивом. Але просто з'єднати все це в котлі недостатньо. В приготуванні є маса нюансів, дотримання кожного з яких позитивно позначається на результаті. Ще б пак, адже страва старовинна, рецепт століттями відточувався польськими кухарями, поки не досяг досконалості. Вираз «у кожної господині рецепт різний» не підходить. Тут все потрібно робити по науці, хоча якась дещиця фантазії все ж допускається. Куди ж без неї? Хто і коли придумав бігос, точно невідомо. Щось з такою назвою поляки готували вже у 16 столітті, що підтверджують письмові джерела. Тоді ще в бігос не клали капусту. Його робили з дрібно порізаного м'яса, особливо дичини, риби і навіть раків. Тодішній бігос навряд чи був би до смаку сучасному гурману. М'ясо неабияк приправляли лимонним соком, цукром і сухофруктами, а кількість гострих спецій було просто зубодробильним. Кухня барокко, що ж тут скажеш? Проте всілякі варіації з додаванням різних інгредієнтів можуть перетворити бігос з повсякденної страви в оригінальну родзинку святкового столу. І про це ми поговоримо за декілька хвилин. Не перемикайте, залишайтеся з нами на хвилі 98 FM.
Що у нас на обід?
То що ж у нас сьогодні на обід? Зараз детально зупинимося на приготуванні смачної страви бігос. Є багато різних варіантів його приготування. Та як і для будь-якої іншої страви, для бігоса необхідний базовий набір продуктів. Обов'язково потрібно використовувати суміш свіжої і квашеної капусти, адже свіжа, правильно обсмажена капуста дасть солодкість, характерний аромат, темний злегка карамельний колір, а квашена – кислинку. Що стосується м'яса, воно в цій страві повинно бути в достатку. Одна частина м'ясних продуктів на півтори частини капусти. Кращий вибір – свиняча м'якоть і сало, телятина, копченості. Ідеально підходять копчені свинячі реберця, домашня птиця, мисливська дичина. Взагалі вважається, що чим більше в бігос видів м'яса, тим він кращий. Повинно бути щонайменше 3 м'ясних вироби. Чорнослив обов'язково повинен бути теж копчений. Окрім нього, в блюдо можна додати і інші сухофрукти – копчені груші, курагу, родзинки. Що стосується спецій, то класичні приправи для бігосу – це в загальному базовий набір прянощів в європейському стилі. Обов'язково кмин, варіативно фенхель, коріандр, розмарин, чебрець, шавлія, кріп, лавровий лист, гвоздика, кардамон. І, звичайно ж, Чорний, червоний, білий, запашний. Не завадить трохи паприки для більш яскравого кольору. Також щодо використання алкоголю в цій страві, то стандартний варіант – це червоне або біле вино. Але тут все залежить від вашої фантазії. Доволі смачний бігос на темному пиві. Можна використовувати пшеничне, біле вино, мадеру, навіть коньяк. Але який-небудь алкоголь потрібен обов'язково і для аромату, і для правильної кислотності, і щоб капуста була ніжніша на смак. Отже, беремо 600 грамів свіжої капусти, одну морквину, 400 грам свинини, 200 грам копченої ковбаси або інших копченостей, 400 грамів квашеної капусти, одну столову ложку томатної пасти, пів столової ложки кмину, 2-3 горошини запашного перцю, 2-3 столові ложки олії, 50-70 грамів чорносливу, сіль за смаком та біле сухе вино або вода 150 мл. М'якоть свинини промиваємо, обсушуємо і нарізаємо невеликими шматочками. Дно об'ємного вогнетривкого сотейника покриваємо тонким шаром олії, розігріваємо, викладаємо на розпечену поверхню підготовлене м'ясо. Помішуючи, обсмажуємо свинину на помірному вогні. Як тільки випарується вся волога, виділена м'ясом, а шматочки почнуть засмажуватися, злегка посипаємо їх сіллю. Слідом завантажуємо натерту крупною стружкою моркву. Через 3-5 хвилин додаємо ковбасу, нарізану невеликими кубиками. На даному етапі обов'язково контролюємо температуру і не забуваємо перемішувати вміст сотейника. Наше завдання – добре підсмажити інгредієнти, але при цьому не допустити їх підгоряння. Через 2-3 хвилини після додавання ковбаси доповнюємо інгредієнти томатною пастою, змішаною з сухим вином або простою питною водою. Додаємо кмин, кілька горошин перцю. Свіжу білокачану капусту тонко шаткуємо і завантажуємо в сотейник. Слідом додаємо квашену. Зменшуємо вогонь до мінімуму, накриваємо сотейник кришкою і тушкуємо складові бігуса близько 30 хвилин. Додатково підливати воду немає необхідності, так як завдяки квашеній і свіжій капусті соку буде цілком достатньо. Через зазначений час знімаємо пробу, при необхідності додаємо сіль. Промитий чорнослив ріжемо невеликими шматочками і додаємо до вже практично готового блюда. Все перемішуємо і продовжуємо томити інгредієнти на повільному вогні під кришкою ще хвилин 10. Все. Страва готова. Що стосується подачі, наше блюдо річ самодостатня. Гарнір до бігусу не подається, хоча й зустрічаються рецепти бігусу з рисом. Можливо, це має сенс, якщо страва вийшла занадто жирною і потрібен якийсь сорбент з нейтральним смаком. В іншому випадку цілком вистачає декількох шматочків чорного хліба. Підійде ячмінний, в нього є характерна кислинка, яка відмінно відтіняє смак капусти. Додатково можна подати соління, Огірочки, грибочки, маринований гострий перець. Ну, звичайно, свіжа зелень, кріп і петрушка. А ось з алкогольним супроводом тут простір для фантазії величезний. Приготований за класичним рецептом бігос чудово поєднується з горілкою, а якщо хочеться чогось легшого, можна взяти темне або житнє пиво. Обов'язково з вираженою гіркуватістю і яскравим хмельовим ароматом. Бажаєте дізнатися історію своєї улюбленої страви? Пишіть нам. І наступного разу ми обов'язково приготуємо вашу улюблену страву. Нагадаю, з вами була Лариса Компанієць. Заходьте на наш сайт 98fm.org.ua та слухайте записи програм. Всім смачного! До зустрічі!
Радіо «Голос Городищини» презентує програму «Що у нас на обід?» У будні о 12:05.